Слава Україні! До вашої уваги випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз», у якій я розповім вам про головне та найактуальніше цього тижня у Збройних силах України. Розпочнемо з офіційних повідомлень. п'ятнадцяте-шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року Вищий військовий орган НАТО збирався у форматі начальників штабів оборони у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі на сто дев'яносто другу сесію. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, відкриваючи засідання, зазначив, щоб запобігти війні, нам потрібно до неї підготуватися. Настав час переходити до мислення військового часу. Крім того, він підкреслив, що це передбачає збільшення витрат на оборону, продовження підтримки України та зміцнення співпраці з партнерами НАТО по всьому світу. Голова військового комітету НАТО Роб Бауер наголосив, що підтримка України є першорядною, ніж будь-коли. Тож додав, що наша підтримка не є благодійністю, це відповідає політичним і військовим інтересам Альянсу. Ми повинні показувати світу, що демократія може і переможе, і за цю демократію варто боротися. Голова наголосив, що для України суверенітет – це не абстрактне поняття. Міністр оборони України Рустем Умєров провів переговори з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, який прибув до Києва з робочим візитом. Особливу увагу під час зустрічі сторони приділили знищенню ракетної переваги противника та боротьбі з керованими авіабомбами. Розраховуємо на подальше посилення стратегічного партнерства з Німеччиною у захисті нашого неба. Окремо наголосили на важливості забезпечення системами П П О IRIS-T та боєприпасами до них. Незабаром Україна отримає ще шістдесят ракет для цих систем, заявив міністр оборони України Рустем Умєров. шістнадцятого січня відбувся візит прем'єр-міністра Британії до Києва, під час якого Володимир Зеленський разом із Кіром Стармером підписали сторічну угоду. Угода покликана сприяти військовому співробітництву країн в сфері морської безпеки через нову структуру для посилення безпеки в Балтійському, Чорному і Азовському морях і стримування російської агресії, що триває. У документі також йдеться про розвиток науково-технологічного партнерства в таких сферах, як охорона здоров'я, агротехніка, космос і безпілотники. Україна домоглася окремого формату для повернення важкохворих та поранених полонених. Ще двадцять п'ять українців вдома. Серед них вісім миколаївських морпіхів, які боронили Маріуполь. Про це повідомили у тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Усі репатрійовані військовослужбовці боронили Харківський, Запорізький, Донецький напрямки, місто Маріуполь, зокрема Азовсталь.
В ніч на чотирнадцяте січня Сили оборони України здійснили наймасованіший удар по військових об'єктах окупантів на відстані від двохсот до тисячі ста кілометрів в глибині Російської Федерації. Під удар потрапили цілі в Брянській, Саратовській, Тульській областях та Республіці Татарстан. Знову успішно атаковано базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал» в Енгельсі Саратовської області, де внаслідок попереднього удару довелося гасити пожежу тривалістю п'ять днів. Займання успішно відновлено підрозділами Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки. Також уражено Брянський хімічний завод в місті Сєльцо, стратегічний об'єкт військово-промислового комплексу Р Ф. Тут виготовляються боєприпаси для ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації, інженерні боєприпаси та компоненти крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять. На території заводу спостерігалася вторинна детонація, що тривала кілька годин. Окрім цього, в ході атаки знищено два ворожих зенітних ракетних комплекси «Тор» та «Бук». Українські титани систематично знищують ворожі позиції на лівому березі Дніпра, не даючи ворогові розслабитись на окупованих територіях. Горить палає техніка ворожа, особливо яскраво уночі.
Робота українських військових на правому березі завжди розпочинається з огляду та перевірки техніки на замінування, адже не можна виключати можливості проникнення ворожих диверсійних груп. Далі підключаються механік-водій та навідник.
Я включаю тепловізор, тепловізорний канал, щоб він трошки розігрівся. Потім будемо перевіряти е, наявність зв'язку між собою, роботу пушки, чи працює, підключаю РЕБ. І все, і вперед.
А, тобто вже бронегрупа доїжджає до рубежу. Ну, в основному вони працюють днем. Вночі ми як їдемо, то включаємо ці реби, то стараємося, щоб зразу включити, щоб їх садити. Ну, як показує поки практика, то вночі їх менше літає. А днем то просто завались.
Відпрацювали, як на роботі. Приїхали, відпрацювали і уїхали.
Ні, це Б М П нормальна техніка, вона виконує свою роботу. Вона доволі швидка, маневрена. Ну, просто застаріла вже яка. Щось новіше хотілося б. Наприклад, Бредлі. <laughs> Броньований, броньований. Він має капсулу. А по Б М П такого не скажеш. То треба швиденько відпрацював і швиденько втік.
Цього разу розбирати на частини ворожі позиції виходила група з Б М П, озброєних бойовими модулями «Спис», що має оптико-телевізійний та оптико-тепловізійні модулі та чудово підходить для роботи вночі.
Пізніше узнаємо, наскільки все зробили Точно.
Прицільно відпрацювавши по загарбникам, українські захисники залишають вогневі позиції. Вже за кілька годин ми дізналися, відпрацювали хлопці точно. Цієї ночі на передній лінії лівого берега Херсонщини окупанти втратили і техніку, і особовий склад.
Підрозділи ен ге у не зважають на різновид і стан зброї, якою можна вражати ворога. Головне, щоб снарядів вистачало, кажуть хлопці, заряджаючи черговий Б К у гармату «Гіацинт-Б». Гармата досить точна і далекобійна. Вона вражає цілі з кількох пострілів на відстані до тридцяти кілометрів.
Саме кількома такими пострілами розрахунку ен ге у вдалося вразити ворожу колону танків.
Жарко, заморені, бігаємо туди-сюди. Ну, зато адреналін так аж зашкалює, виходить. Ну, ці емоції передати, виходить, не знаю, це те саме, що зараз скажуть, що у нас війна закінчиться, типу такої емоції.
Та перш ніж відчувати такі емоції, хлопцям довелося чимало попрацювати.
Дуже багато було навчань, і нам багато хто що розказував. І коли ми вивчили базу, ми потім вже почали навчатися самі. От, е, наводитися, розлажуватися, слажуватися, дуже це все швидко робити, щоб нарабатувати моторику рук, щоб це потім на бойових завданнях дуже швидко виконувати.
Цей артилерійський підрозділ вправно виконує поставлені завдання, чим полегшує роботу нашим піхотинцям.
Ми потребуємо від хлопців, щоб вони максимально точно наводились, тому що від їхньої наводки зависить, скільки ми вб'ємо ворога. Працюємо по різним цілям, як по живій силі, так по складам з Б К, гарматам, Еф Пі ві-майданчикам.
Це нині він вкладає ворожу техніку й особовий склад, а раніше укладав тротуарну плитку. Кучер впевнений, що так вдало уражати ворога вдається не в останню чергу завдяки злагодженості підрозділу.
Розпочинав з солдата, навідником на мінометі і так став головним сержантом в артилерії. Я дуже радий, що у мене є такі побратими, хлопці, товариші. Вони зараз це як друга сім'я. Вони працюють, викладаються на всі сто.
Мотивація у їхній роботі грає одну з ключових ролей.
Большинство прийшло сюди по началу повномасштабного, всі добровольно прийшли сюди. Подивився, якщо там твориться Ірпень, Буча, насилують, кажу, убивають, до нас дійдуть, кажу, не дай Бог. Я буду дивитися, як вас будуть убивати, насилувати, кажу, я цього не хочу. Ну, ну іменно у мене така мотивація, за сім'ю я переживав.
Проте переживати замало, треба працювати, каже Пах. Їхня зброя хоча й не нова, але працює непогано. Ця гармата була призначена в основному для роботи на відкритій місцевості, але у наших реаліях це неможливо.
І пошло-поїхало все, і різної нової техніки, получится, і оборудовання таке, що, ну, висікають, получится. Ми зараз в лісі, получится, ну, йдемо в ліс, ховаємося, стараємося ховатися в лісі.
Якщо її доволі нормально обслужуєш, то вона працює, ну, як кажуть, безотказно. Да, надо якісь там нюанси, зараз ось холод, мороз, надо її доволі часто туди-сюди крутити, і механізми, все. То, що метал що дає, ну, він м, покривається інієм. І де создається, виходить, маленький конденсат, і механізми між собою, ну, метал до металу можуть трошки пристати.
Пори року змінюють одна одну. Ліку використаним снарядам вже й вести неможливо, але вони переконані, їх стане ще надовго до перемоги.
Хоч всі уставші, але ми розуміємо, що це все робиться заради нашої перемоги, заради нашого життя і заради нашої безпеки.
Наступна до вашої уваги розповідь про дівчину Катерину, доньку військовослужбовця Державної прикордонної служби, який понад два роки перебуває у полоні російських загарбників. Це Катя, їй двадцять років, студентка родом із невеличкого містечка Мангуш Донецької області. Катерина – донька Дмитра, військовослужбовця Державної прикордонної служби, який двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року приєднався до захисту міста Маріуполь. На сьогоднішній день батько Катерини офіційно має статус полоненого.
Це офіційно підтверджений статус Міжнародним комітетом Червоного Хреста, тобто Російська Федерація підтвердила його перебування у себе в полоні. двадцять шостого вони заїхали в Маріуполь, вони виконували бойові завдання на підступах, це були блокпости, це була, ну, вони першими зустрічали російські війська, потім вони поступово відступали вглиб міста, так вони дійшли до металургійного комбінату імені Ілліча. І от вони продовжували оборону з цього заводу. Оскільки вони, в них закінчувалася провізія, в них закінчувалися боєприпаси, і було прийнято рішення керівництвом робити прорив до заводу «Азовсталь». Перша колона їй вдалося вийти, а іншим вже не вдалося, їх взяли в оточення, це було подвійне кільце, і вони були захоплені в полон. Востаннє ми розмовляли з батьком, це було двадцять п'яте березня, двадцять п'яте березня двадцять другого року, і після цього з ним зв'язку не було, ми нічого абсолютно не знали, ні де він, ні як він, ні що з ним. Всі родичі, всі, хто були в Маріуполі, всі намагалися якимось чином хоча б знайти. Це було і пошук через телеграм-канал, через російський канал, через український, і в одному з таких каналів ми побачили відео, це було дев'ятнадцятого квітня. Ми на цю тему намагалися не говорити, бо воно складно щось озвучувати. Воно там легше пережити десь у себе всередині, а не озвучувати це, бо коли ти озвучуєш це, і емоції виходять, і все, а воно не хочеться своїм нагроможати когось і приймати теж.
Були дуже теплі стосунки, я дуже схожа на тата. У нас однаковий характер, зовнішність, але тато взагалі не дуже сильно любив ніжність, він такий сувора людина, суворий чоловік. Але інколи це, коли проявлялося, це було: о, папа обнімається, можна піти до папи обнятися. Єдине, що саме від батька було з моменту його потрапляння в полон, це був один лист. Він прийшов нам двадцять четвертого серпня, День Незалежності, да. Це був, він переданий через Червоний Хрест, через Міжнародний комітет. І там було, були дуже сухі речення, що зі мною все добре, ну, російською мовою, зі мною все добре, я нормально себе почуваю, здоров'я не підводить. Це був він написаний його почерком від нього, але там стояла внизу листочка, така маленька печатка, цензуровано. Тобто цей лист пройшов цензуру російських відповідних служб. Почалась боротьба за повернення тата, тобто це і постійні акції, які відбуваються в Одесі кожної неділі, це і от такі, такого роду інтерв'ю, тобто це розголос про те, що дуже багато полонених перебувають у російських лапах. Ну, як тут можна втомитись, він же не втомлюється.
Чи, про що ти мрієш от зараз?
Обійняти тата.
За Женевською конвенцією Росія не дотримується жодних із умов, і родина військовополоненого Дмитра не має ні зв'язку і ніякої інформації про чоловіка. Внутрішня сила і дух тендітної дівчини Катерини дає змогу боротись за батька і чекати на зустріч та теплі обійми. Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Пам'ятайте, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити, працювати і вірити в перемогу. Бережіть себе та своїх близьких. Героям слава!